Кав'ярню створювала я в пам'ять із мрією чоловіка, який загинув 7 лютого минулого року в Бахмуті. Ми планували відкриття цього бізнесу після закінчення війни, його демобілізації, але, на жаль, чоловік загинув, і я вже самостійно втілювала цю мрію в дійсність. Важко працювати зараз, враховуючи ті, ну, там, обставини, які ми зараз маємо, там перебої зі світлом, ви чудово <laughs> бачите, що генератор. Але це ідея, яка реалізувалася, вона мусить жити попри все, і які треба будуть зусилля або капіталовкладення, я буду сюди вкладати, тому що це пам'ятне місце. Для мене це пам'ять, данина, шана. Для мене завітали сьогодні поважні гості. Петро Олексійович Порошенко. Була дуже вражена і досить неочікувано, але приємно. На мій вибір, оскільки я вибираю тільки натуральну чисту каву, і за моїми уподобаннями запропонувала фільтр.